29 серпня – особливий день, коли згадуємо та розповідаємо про тих, хто віддав життя за Україну. Мати загиблого героя Дмитра Яровенка показує нагороди сина та згадує його життєвий шлях і його життєвий вибір. На фронт Дмитро пішов добровольцем.
Він гордився цим, що він пішов захищати нас. Ну, всі дуже частенько, як я ходжу там чи в магазин, чи що, то знайомі підходять, дякують. Діма дуже любив життя, дуже. Він навіть мені, от як приїжджав додому, завжди говорив: "Мама, ніколи не, щоб я не бачив на твоїх очах сльоз, завжди посміхайся. От, ти в мене сильна, ти в мене крепка, мама, ти все витримаєш, тримайся". І останні рази він завжди, як від'їжджав від дому, він коли обіймав мене, каже: "Мама, ти повинна пам'ятати, що я їду в один кінець. Я їду, ну ти сильна, ти повинна це все витримувати. От. Так що, щоб я сліз на твоїх очах не бачив, посміхайся завжди. Я хочу, щоб ти була усміхнена".